Як Бог сказав Мойсеєві побудувати скинію за небесним зразком, і він виконав волю Божу, так багато людей стали служителями сатани і влаштували пекло на землі. Хтось скаже, навіщо ж Бог створив пекло? Але ми бачимо від початку Біблії, що Бог не творив пекла, Він створив рай і поселив туди людину. Це люди створили пекло на землі своїми гріхами, вбивствами, війнами, насильством, терором та іншими безумствами. Тому буде справедливий Божий суд, де кожному буде визначено, де він проведе вічність. Ті, хто бажали пекла нашому світу і за життя служили пеклу, смерті та дияволу, відправляться навічно до них. А ті, які служили Богу і будували рай Божий, Його церкву на землі, і у вічності будуть з Христом у Його вічному царстві.
Війна в Україні породила багато питань. Що такого має статися з людьми, що вони починають ненавидіти, ґвалтувати, вбивати, грабувати, тероризувати та катувати інших людей із такою агресією? Це прямий доказ існування невидимих і дуже злісних пекельних сил. Є не тільки люблячий Бог і добрі люди, але й сатана, який через садистів, убивць, маніяків та подібних до них перетворює життя на землі на справжнє пекло.